Всім вітання! Зараз продовжу крайнє моє відео. Воно для когось може показатися безглуздим, що дядько розказує про якісь ефіри, про якісь радіанти і толку з того. Напруга та все. Ну, але, щоб ви ще більш були здивовані, це в мене вилка Авраменка. На столі робочий бардачок, як завжди. Не звертайте увагу. Так, на вольтметрі стоїть 2 вольти. Зараз так показує. Це на конденсаторі стоїть. Що я буду робити далі? Значить, дивимося. Це в мене вилка Авраменка вхід. Я беру провід і пішов на заряд. Це з мене конденсатор заряджається. Стоїть щупи до 27 вольт. Пішли далі, лежить залізячка. 55 вольт. Це в мене антена, це в мене земля. От. Значить, на вторинну обмотку стаю трансформатора. Інтенсивність маленька, але заряд йде. Тепер напряму на землю. 214 вольт. Тепер стаю на антенну. 213 вольт. Ну і тут в мене є ще одна така залізна труба. Стаю на неї і пішов розряд. Бачите, так? Повністю розрядило. Тобто не від кожної залізячки йде заряд. Якщо сюди візьму от на трансформаторне залізо, от, 65 вольт. Таке, що із землі йде енергія, я думаю, що не часто ви побачите, що з антени можна конденсатор зарядити до більше 200 вольт, також не часто побачите.
Але це реально. От, демонструю, що це дійсно провід іде на вилку Авраменка, доторкаюся на заземлення, і в мене пішов заряд конденсатора. Звичайно, що тут мізерні струми, але вони є. Те, що це заземлення, я думаю, зрозуміло. Тут. Так, це ви побачили. В чому весь фокус? Іду по провідничку, який стоїть на середній точці. Він заходить на... Тут у мене працює лампочка, а цей провідничок, от який є, от він. Бачите? Я за нього також можу вільно братися. Хоча, якщо зараз взяти, зараз я зроблю зупиночку. Вольтметр переключив на зміну напругу. От вже показує 21 вольт. Це без нічого. Якщо я зараз буду брати на цю залізячку, от бачите, вже 106 вольт. Ставлю сюди на цю залізячку 102 вольти. Тобто беру на себе. От 77 вольт. І коли я стаю на заземлення, тут у мене 197. І коли я стаю на антенну, так, ну, видно, також в районі 200 вольт. Оце якраз, щоб ви розуміли, що з радіанта, який я розказував в попередньому своєму відео, це не тільки напруга, а якщо є напруга, це різниця потенціалів, ми можемо вже з неї знімати роботу. Звичайно, що це мізерні потужності, але не розуміючи, звідки взяти мізер, ніколи не візьмеш багато. Будемо експериментувати далі і ділитись з вами. Всім успіху і до нових зустрічей!